Ми сьогодні читаємо притчу про таланти. Ця притча всім нам добре відома, проте глибина Священного Писання така, що скільки не читаєш, кожен раз можеш знайти щось нове, що відповідає твоїм завданням, твоїм потребам, тим питанням, які виникають у нас. Зрозуміло, що ця притча, де господар дає своїм рабам десять, п'ять талантів, два таланти, один талант, вона безумовно символічна. І недаремно ми використовуємо вислів зарити чи закопати свій талант не в розумінні грошей, а в розумінні тих речей, які дав тобі Бог як здібності, як здатності твої. Зрозуміло, під талантом це тут розуміється те, що надає тобі Бог. Надає. Що з цим робити? Виявляється, що от один взяв і пустив в якісь справи п'ять талантів і здобув ще п'ять. Другий взяв і пустив знов-таки в справи два таланти і здобув ще два. А третій вирішив, що не треба витрачати, треба тільки зберігати те, що надане тобі Богом. І виявляється, що це лукавий раб, невірний раб, недобрий раб. Чому? Та тому, що все, що нам надає Бог, належить не нам, а Богу. І все, що тобі надає Бог, твою красу, твій розум, твої здібності, твої таланти, твої вміння, і тощо, і тощо, все, і волю, і мужність, і силу, все, що надає тобі Бог, ти повинен вкласти, ти повинен використати, ти повинен віддати до кінця, до кінця віддати. Тоді ти не будеш невірний раб і лукавий. Не буде в тобі лукавства, ти зробив все, що можна було зробити. Хтось дійсно здобуде на п'ять і ще п'ять. Хтось, можливо, нічого не здобуде, але на ньому не буде провини лінивства і лукавства, способу чи спроби ухилитися від відповідальності, від діяльності, від волі, від мужності. Хто ухиляється, той і є лінивий і лукавий. Перед нами дуже прості речі. Ми добре знаємо, що вся наука Господня, вона надзвичайно проста, коли ти сприймаєш, що Він сказав, і намагаєшся осягнути смисл того, що ним сказано. Але питання не в тому, щоб вислухати, запам'ятати, чи переказати, чи навіть збагнути. Питання в тому, щоб здійснити. За кожною притчею стоїть наше з вами життя. І наші з вами таланти, які нам надав Бог. Можливо, комусь п'ять, а комусь два, комусь, дай Бог, щоб один, чи половинку надав. Але надав все одно щось. Надав тобі можливості, надав тобі сили, надав тобі волю, надав тобі здібності, розум і тощо. Дій і вкладай, до кінця вкладай. Не намагайся зберегти те, що надано Богом. Його треба застосувати, використати так, щоб був приріст добра, світла, правди, любові, свободи. Перед нами таке завдання.
Його важко виконати і, можливо, найважче в ті часи, що нам дісталися, але Бог не питатиме, чи були у мене сприятливі обставини для діяльності. Бог не питатиме, чи гарні були в мене умови, чи були перешкоди, чи були труднощі. Він питатиме, що ти зробив? Куди ти подів свій талант? Один чи п'ять, чи два. Питання тільки в тому, що ти зробив. І дай Бог, щоб ми не відповіли, як лінивий лукавий раб. Дай Бог, щоб на суді його я міг сказати: Господи, я зробив, можливо, небагато. І не було багато сил у мене. Але все, що було, я віддав. Амінь.